Things are moving very quickly, and it's very difficult for us to plan or even play out the next few hours and days.
Стелла Ассанж, дружина засновника WikiLeaks Джуліана Ассанжа, заявила у відеозверненні, що тюремне ув'язнення її чоловіка добігло кінця. Як повідомляють, він пішов на угоду з урядом США, згідно з якою визнає себе винним за кримінальним обвинуваченням в обмін на свободу.
Is often falsely reported that
У в'язниці суворого режиму Белмарш у Великій Британії Джуліан Ассанж провів 1901 день. Його дружина разом із головним редактором WikiLeaks Крістіною Графнсон подякувала всім, хто їх підтримував.
To send a letter saying it's all okay. It's Wednesday, the 19th of June, and it's exactly 12 years today since Julian went into the Embassy of Ecuador, which granted him political asylum, protection from persecution, from torture, from a life imprisonment of imprisonment.
19 червня виповнилося рівно 12 років, відколи Джуліан увійшов до посольства Еквадору в Лондоні, яке надало йому політичний притулок, захист від переслідувань, тортур, від довічного ув'язнення. І через 12 років я відвідую Джуліана у в'язниці суворого режиму, але цей період нашого життя, я впевнена, тепер добіг кінця.
And 12 years on, I'm visiting Julian in a high security prison.
Як повідомили соратники Ассанжа, засновник WikiLeaks сів на літак у лондонському аеропорту Станстед і відлетів до Австралії.
Our interface to this material, brief description of what it's about at the top,
Згідно з попередньою угодою, він визнає себе винним за одним із 18 пунктів, які висунули американські прокурори, а саме у змові з метою отримання та розкриття відомостей про національну оборону.
and down here we have attempted to shape an understanding of what the past
Для нього добиватимуться 62 місяці тюремного ув'язнення. Водночас урахують той час, який він провів у британській в'язниці, а це якраз і становить близько 5 років. Юридична тяганина Ассанжа з владою США тривала понад 10 років. У разі екстрадиції викривачеві загрожувало б до 175 років в'язниці. У 2010 році сайт WikiLeaks почав публікувати сотні тисяч американських таємних документів та дипломатичне листування. Вашингтон назвав це одним із найбільших витоків таємної інформації в історії країни.
is a victory of historical importance.